Засідання міського штабу допомоги військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО, розпочалось хвилиною мовчання у пам'ять про загиблих криворізьких бійців. Проводив засідання новий голова штабу, перший заступник міського голови Олександр Фіщенко. Оновився і склад штабу. Його поповнили заступник міського голови Андрій Полтавець та депутат міськради Віра Вернигор. Соціальний захист військових, які несуть службу у зоні АТО і членів їхніх сімей, був однією з головних тем засідання. За інформацією міського управління праці та соцзахисту населення, міжгалузева комплексна програма підтримки цієї категорії криворіжців, прийнята торік з ініціативи міського голови, дала можливість реалізувати чимало заходів із соціальної підтримки воїнів АТО.
Ця програма передбачала надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих у розмірі сто тисяч гривень. Ми були перші в Україні, які надавали допомогу. За ініціативи Юрія Григоровича Вілкула і підтримки депутатського корпусу ця допомога виплачувалася сім'ям загиблих, починаючи з минулого року. Всі сім'ї загиблих отримали таку допомогу. Надавалася матеріальна допомога на проведення поминальних обідів і поховання, тобто сім'ї, які втратили годувальника, не понесли жодної втрати фінансової за проведення поховання і проведення поминальних обідів. Здійснювалися перевозки тіл загиблих за рахунок також за рахунок коштів міського бюджету. Крім того, діти військовослужбовців, які проходили службу і проходять службу в зоні АТО, безкоштовно харчувалися в школі, в дитячих закладах і були оздоровлені.
Всі ці виплати здійснюватимуться і в поточному році. Запроваджені і додаткові. Це відшкодування з міського бюджету п'ятдесят відсотків коштів за оплату комунальних послуг.
Минулому році допомога на лікування надавалася у сумі тисячу гривень. Таку допомогу отримали шістдесят вісім чоловік у дві тисячі чотирнадцятому році. В цьому році розмір допомоги значно зріс. Підтримали збільшення цієї допомоги наш депутатський корпус. Виплата на сьогоднішній день складає п'ять тисяч гривень.
Криворізьким підрозділам, які перебувають у зоні АТО, суттєву допомогу надає громадське формування Криворізька муніципальна гвардія.
Первое – это запасные части и принадлежности к автомобильной бронетанковой технике. Второе – имущество жизнеобеспечения, печки, умывальники, которые необходимо было в окопах. Третье – это всем известное вещевое имущество. Большие объемы были переданы зимнего обмундирования, теплого обмундирования, носки и необходимые вещи для наших военнослужащих. Четвертое – это продукты питания. Пятое – школьные детские подарки. Шестой направление работы – это медикаменты.
Зараз співробітники муніципальної гвардії займаються відновленням медичного автомобіля, який буде відправлений для потреб першого механізованого батальйону сімнадцятої танкової бригади. Свій внесок у цю роботу зробив колектив міського цирку. Передав вісім тисяч гривень на ремонт техніки та придбання запчастин. Гвардійці вже відправили нашим танкістам два автомобілі підвищеної прохідності.
Придбали пальне для заправки чотирьох автобусів, які привезли до Кривого Рогу бійців сорокового батальйону. В обох випадках суттєву фінансову допомогу надали народні депутати Андрій Гальченко та Костянтин Павлов. Разом з підприємством «Кривбаспромводопостачання» муніципальна гвардія збирає необхідні речі для бійців двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Відзначили і ефективну роботу Міжнародного благодійного фонду «Щит дві тисячі чотирнадцять».
Отправили в зону АТО для наших военнослужащих зимних костюмов, утепленных двести сорок шесть комплектов, резиновых костюмов двадцать четыре комплекта, ботинки зимние с высокими берцами двести тридцать восемь пар, нательное теплое белье двести шестьдесят шесть комплектов, перчаток шерстяных двести двадцать один комплект, генератор бензиновых шесть штук, а вообще вот и в прошлом году, если учитывать, более двадцати генераторов отправили бензиновых и дизельных, бензопил три штуки, аккумуляторов пять штук, автошин в целом разного диаметра четырнадцать штук, фонарей тридцать штук.
Чи не найбільше часу учасники засідання приділили темам допомоги пораненим військовослужбовцям. За словами заступника міського голови Костянтина Бєлікова, місто запропонувало криворізьким бійцям лікуватися та проходити реабілітацію не тільки у базових військово-лікувальних закладах, а й в криворізьких лікарнях, адже вдома і рідні стіни допомагають.
Базовая больница является тысячекоечная больница. В зависимости от характера травм, получения увечий или же, допустим, ранения, э, оказывается необходима медицинская помощь. И по месту жительства мы понимаем, что человек, который призван с Ингульца, ему нет необходимости ездить в Тысячку, семья, есть семнадцатая больница, где при медицинских показателях мы можем обеспечить нормальное, э, так скажем, лечение, оздоровление.
На цей час у лікарнях міста на лікуванні та реабілітації перебувають сто тридцять військових із зони АТО.
Медицинская помощь военнослужащим, которые прибыли из зоны действия АТО, оказывается во всех лечебных учреждениях города Кривой Рог. По состоянию на двадцать шестое февраля в лечебно-профилактических учреждениях города находится сто тридцать военнослужащих. Стационарное лечение получает девяносто шесть из них, что составляет семьдесят три процента. Раненых двадцать восемь, что составляет двадцать девять процентов. Амбулаторное лечение получает тридцать пять военнослужащих, из которых девять раненых, что составляет двадцать пять процентов. Все лечение и питание категория этих военнослужащих получает за бюджетные деньги лечебно-профилактических учреждений.
За час роботи міського штабу було закуплено медичних препаратів, ліків та перев'язочних матеріалів на майже сто сімдесят тисяч гривень. Говорили на засіданні про можливість відвідування наших бійців у лікарнях. Часто громадські активісти нарікають на те, що їх не пускають у відділення, де перебувають бійці. Олександр Фіщенко вважає цю ситуацію вкрай делікатною і радить не гарячкувати.
Я считаю это возможным при условии, чтобы мы не создавали дискомфорт вокруг их посещения. Допустим, а, если вы, как начальник управления, а, Из общественности, кто посчитает нужным, и проработать, э, предварительно узнать, э, что, уважаемые, мы хотим прийти, там общественность хочет поинтересоваться. Если они не будут возражать, то мы можем э, принять такое решение.
Йшлося на засіданні про оперативне і, головне, ефективне реагування на заявки наших військових, які перебувають в АТО чи готуються до ротації. На це немає жодних нарікань. Натомість звучали пропозиції систематизувати волонтерські групи та про включення представників Кривого Рогу до спостерігачів у Міністерстві оборони України.
З волонтерів набрана група, яка займається снабженням військових частин. У наше місце, воно унікальне. У нас танкова бригада і частина тридцять одинадцять. Тобто я вважаю, що це обов'язок, щоб наш представник від нашого штабу, від нашого міста був в Міністерстві оборони України. І це реально.
На завершення зустрічі Олександр Фіщенко зробив акцент на тому, що жодні дії як міського штабу, так і громадських організацій не повинні мати політичного забарвлення, адже робота усіх спрямована не на піар, а на загальну перемогу.